Вітаю, шановні друзі! Поки одні українці воюють на війні, інші отримали можливість перебувати на держпосадах до 70 років. Верховна Рада під час воєнного стану прийняла рішення, щоб продовжити граничний вік на 5 років перебування на державній службі. Тимчасово. Але всі ви знаєте, що в українській політиці немає нічого більш постійного, ніж тимчасово. І тут виникає питання, а це, мабуть, така кадрова необхідність продовжити оцей граничний вік на 5 років, щоб державний службовець працював до 70 років, залишався на посаді. Чи це просто система рятує сама себе таким чином, залишаючи держслужбовця на своїй посаді до 70 років? Що це? Що ж відбулося насправді? А відбулося дуже просто. 243 депутати підтримали поправку до законопроекту під номером 13574. І суть цього законопроекту. Граничний вік перебування на державній службі та в органах місцевого самоврядування підвищили до 70 років. Все. Тепер будь-який чиновник від місцевого рівня до державного рівня може працювати до 70 років. І ця норма діє під час воєнного стану. І ще 2 роки вона діє після завершення цього воєнного стану. Але ж ми не знаємо, ніхто не знає, коли завершиться цей воєнний стан. Коли? Але рішення вони вже прийняли. І таким чином вони залишають свою стару гвардію, умовно кажучи, щоб вони працювали до 70 років. Давайте згадаємо, як же було раніше. От з цієї ситуації, з цієї позиції. Це вік держслужбовця. Тобто закон уже дозволяв залишати держслужбовця після 65 років. Тобто виповняється йому 65 років, і закон дозволяв йому залишатись. І це була службова потреба, що людина потрібна, вона фахова, спеціаліст, і він буде далі працювати. Продовження оце оформилося щороку, але максимум це було до 70 років. Тобто до 70 років людина може працювати. Відповідні були надані документи, Для того, щоб людина залишалась. Можливо, якісь накази були, можливо, ще щось. Тобто процедура якась була. Тоді ще. Для того, щоб залишити оцю людину. А тепер це стає системним механізмом. Вже не треба нічого писати, ніякі накази, ніякі службову потребу визначати, що ця людина є. Ні, це вже є оця системний механізм. І фактично цей вже механізм легалізований, бо це можливість масового продовження перебування на посаді цього чиновника. Закон прийнятий, все. Це надає підставу працювати людині до 70 років. Аргумент дуже простий від влади. Пояснення від представників Комітету з нацбезпеки. Вони кажуть, що молоді спеціалісти мобілізовані, частина працює в Збройних силах. А держава, вона потребує досвідчених управлінців. І таким чином вони залишають цих досвідчених управлінців, щоб вони працювали до 70 років. Ось який аргумент від держави. Ось чому вони прийняли таке рішення. Але питання в іншому. Чи це вимушений крок? Чи це спосіб уникнути кадрового оновлення? Бо якщо залишати цих людей до 70 років, тоді не прийдуть молоді фахівці. Не буде кадрового оновлення. Тобто система, вона консервується, вона стабілізується, але без оновлення. 80% держслужбовців вважають свою заробітну плату недостатньою. Але в 2025 році парламент реформував систему їхньої оплати праці. Тобто, що було зроблено? Був чіткий оклад наданий, надбавки і преміальна частина була надана. Але умова прозорість, щоб було зрозуміло, скільки отримує той або інший чиновник. Якщо система не може залучити оцих молодих фахівців, молодих спеціалістів, молодь, то, мабуть, проблема у віці виходить. Чи проблема взагалі в заробітній платі? Чи проблема в закритості цієї системи? Чи це проблема в відсутності кадрових перспектив? В чому тоді проблема? Ми маємо це питання задати кожен собі. Для того, щоб зрозуміти, чому так. Напишіть свою позицію, чому так, як ви вважаєте, чому так влада прийняла рішення? Залишати їх до 70 років.
Війна – це час рішень і це час важливих рішень. Але це також час, коли має система можливість консервуватись. І таким чином влада консервується, залишаючи цих людей, цих з боку держави фахових спеціалістів, управлінців. Консервація відбувається. І під гаслом стабільності, бо це стабільність. Оновлення немає, стабільна система. Так ось, під цим гаслом стабільність можна зберегти досвід, але також заблокувати оновлення. А всі ви знаєте, якщо немає оновлення, немає змін. Про реформи не варто казати. Перспективи також немає. Тобто стара система без оновлення, без змін і без перспектив. Бо все старе залишається старим. А якщо є старе, нового не буде. Держава зараз воює за майбутнє. Але чи будемо ми будувати нову систему? Якщо оця система консервується, залишаючи людей до 70 років. Чи ми продовжуємо стару систему? Без оновлення, без змін, без реформ. Держава зараз у воєнний час обирає стабільність, бо вона прийняла таке рішення – залишати чиновників до 70 років. Це стабільність, так. Але після війни питання буде стояти дуже гостро. Чи не перетвориться це тимчасове, бо вони прийняли оце тимчасове, сказали, це ж тимчасово до 70 років, на нову норму, що ця норма буде діяти не тільки після 2 років, після завершення воєнного стану, а вона буде діяти завжди. Оце питання виникне у суспільстві рано чи пізно. 70 років, про які ми зараз кажемо, це не про вік як такий, а це про модель управління. Як можна будувати управління, яка ця модель, якщо залишаються старі кадри, до 70 років сидять люди. Молодь не приходить, оновлення немає. Зміни, про які зараз кажуть всі, про них взагалі тяжко казати тоді про ці зміни. Якщо вся ця влада консервується, вона становиться стабільною, але без жодних перспектив.
Чи буде держава, а ми кажемо зараз про державу, бо люди працюють в цій державі на державній службі. Так ось, чи буде оця держава з людьми на державній службі місцем для конкуренції і притоку нових кадрів? Якщо розглянути це питання. Чи вона стане закритим клубом, де зміни відкладаються до кращих часів? Бо про зміни ми зараз не кажемо. Ми кажемо зараз про стабільність, про консервацію. Бо якщо реформи відкладаються під час війни, то коли вони будуть відбуватися, ці реформи? Є люди старшого покоління і є люди молодого покоління. У них різні погляди на життя. І не варто казати про якісь реформи і про зміни. Якщо залишаються ті люди, у яких старе бачення взагалі на державу і на розвиток держави. Ось які питання виникають і виникнуть в подальшому. І ось фінальне, шановні, на фронті, якщо ми кажемо про війну, про фронт, там граничного віку немає. Але там є відповідальність. А у кабінетах зараз, там, де чиновники, там вже 70 років. Вони можуть працювати. Бо рішення було прийнято. І це рішення ставить перед суспільством питання. Чи відкладаємо ми перезавантаження влади? Бо після війни українці точно спитають, хто воював за цю країну і хто керував цією країною весь цей час. Оце питання виникло. Залиште, будь ласка, свою думку, свою позицію стосовно цього, що було прийнято рішення, що держслужбовці та люди, які працюють в органах місцевого самоврядування, можуть вже працювати до 70 років. Що чекати далі? Яка ваша позиція? Це правильне рішення? Чи це просто зроблено так, щоб залишити всю стару модель управління? Залишайте свої думки, коментарі, шановні, ставте вподобайки і ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую і вже до нових зустрічей.